Пропоную вивчити пісню «Осінь наша золота». Осінь наша золота, золота, золота. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі, соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті. Осінь наша золота, золота, золота. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшениці, щоб були у всіх малят щасливі личка. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі. Повторимо ще раз. Осінь наша золота. Осінь наша золота, золота, золота. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ось червоні яблучка, стиглі, соковиті, ось медові грушечки сонечком налиті. Осінь наша золота, золота, золота. Що ти, осінь, принесла? Що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка. Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.